На тридцять третю сесію Березівської сільської ради з двадцяти депутатів сільської ради присутні чотирнадцять депутатів. Сесія правомочна. У кого будуть які питання щодо по-, пропозицій щодо, е, порядку, щодо початку сесії? Хто за те, щоб тридцять третю сесію Березівської сільської ради розпочати, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сесії присутні начальники управлінь, відділів, члени виконкому, які не є депутатами сільської ради. Для роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію, е, в складі двох чоловік, так як і завжди ми це робимо. Пропоную до складу виборчої комісії відібрати Сікеріну Тетяну Михайлівну і, е, і, і Мерзляк Тамару Олександрівну.
Калиновская хотела.
Каліновська хотіла.
Хотіла?
Вона...
У першу очередь, хто хоче.
Я знаю, якщо вам скажуть, хто хоче, тоді всі замовкнуть зразу. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію зайняти своє місце.
Нам необхідно затвердити регламент роботи для доповіді до п'яти хвилин, для виступів та обговорень до трьох хвилин. Хто за даний регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до порядку денного. Порядок денний е, вам роздано. Кому ще треба матеріали сесії, будь ласка, беріть. Тому хто, в кого будуть які пропозиції щодо порядку денного?
Розпочав.
Якщо немає, то прошу, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Березівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З даного питання вас інформує Бірюк Ольга Іванівна, головний спеціаліст-бухгалтер управління фінансів та економічного розвитку Березівської сільської ради. Будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Шановні депутати, на ваш розгляд пропонуємо внести наступні зміни до бюджету Березівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Збільшити дохідну частину спеціального фонду бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України три на суму мільйон двісті тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім гривень. Направити дану субвенцію по видатках по головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства та земельних відносин на наступні об'єкти. Капітальний ремонт водонапірної вежі з встановленням частотної станції по вулиці Туманського у селі Шевченкове на суму шістсот двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто три гривні. Та капітальний ремонт водонапірної вежі з встановленням частотної станції по провулку Зеленому у селі Землянка на суму шістсот десять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень.
А там їх не було, так? Да?
Ні, по-моєму, нічого.
Да, це нам держава дає субвенцію.
Угу.
По головному розпоряднику відділу освіти, молоді та спорту зробити переспрямування коштів також за рахунок державної субвенції на забезпечення харчування учнів початкових класів у сумі п'ятдесят дві тисячі триста п'ятдесят гривень для Березівського ен ве ка. Ну, це суто технічне питання для казначейства. Там все, ну як сказати, все було розставлене, але щоб зробити зміни до мережі, казначейство просить зробити нам, ну, це прописати, виокремити Березівську школу. Все.
У когось будуть якісь питання?
А с- с- э, столовая в школе сейчас работает, все нормально, кормят, да?
Столова працює, діток кормлять, але кормлять, наскільки я розумію, у боксах у сховищі.
А, то там це, да?
Тобто ви ж бачите, що тривоги у нас і по двадцять годин, і по п'ятнадцять годин, і щоб не було такого, що дітки прийшли у їдальню, а їм уже треба бігти у сховище. Тобто діток кормлять у сховищі. Є питання до виступаючих? Якщо немає, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Поіменне голосування.
Сікеріна за.
А що тепер робити?
Баравик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавріненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Асокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертія Світлана Володимирівна. Ільченко Володимир Валерій Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна. Мишкова Наталія Леонідівна. Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Платницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Це рішення одноголосно.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми створення і використання матеріального резерву Березівської сільської ради для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їх наслідків на двадцять перше двадцять п'яте роки, затвердженої рішенням другої сесії Березівської сільської ради восьмого скликання вісімнадцятого дванадцятого двадцятого року.
Пропонується внести зміни до програми, а саме це в номенклатурі матеріальних засобів додати кількість по шиферу і по О С Б листам. Відповідні кошти в бюджеті вже передбачені, нам треба в номенклатурі внести відповідні зміни. Що, ну, це і все.
Це сто тисяч ви
Що ви, ну, сто тисяч, що ви хочете?
Да, сто, сто тисяч, сто тисяч у бюджеті закладено, і для того, щоб нам придбати матеріальні цінності, треба внести зміни в номенклатуру. Це додати шифера і додати О С Б листів, і додати е, палива. Дизпалива і бензину.
Ну, це добре, що в нас матрезерв наш використовувався небагато, як кажуть, що на пошкоджені будинки більше нам видавали Проліска, інші громадські організації.
До на,
Але все-таки, не дай божечки, нехай воно лежить в запасі, щоб все-таки цей матеріальний резерв був.
нашу. І є вимога, щоб було забезпечено паливом на три доби роботи.
Да.
Це наше і по забезпеченню, по водопостачанню, щоб було забезпечено, тому нам треба трішечки додати.
Покупать можно где угодно, да, деньги, допустим.
Це відкриті торги. Це все через Прозоро, да, тобто якби
Хто виграє?
Як понять на три доби?
Троє суток.
На троє суток робочі.
Якщо не дай Бог чогось.
Пал- Паливо
Генератор
Ні, так я це
передбачено.
Стояла,
зрозумів, а чого, який зробив висновок троє суток?
Такие
Ну, це не ми, це вимоги встановлені.
Можна більше, но мінімальне.
Такі вищим керівництвом, да. Це мінімально.
Це мінімум, щоб три доби могло.
Мінімум.
Можна
Тобто, я думаю, що вирішили, що за три доби можна буде якусь там аварію чи це щось відремонтувати, якщо буде, не
Да, щось відновити.
або закупити дополнительне паливо.
дай Бог, щось таке станеться.
Так що
Виступаєте.
Немає.
Якщо немає, прошу прийняти рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Сікерина Тетяна Михайлівна.
Ой, і я вже з вами. Як, як добре підняв руку і все.
Ну ми, ми комісії вирішили, давайте це вирішимо, бо я вже за, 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 зарікався.
Ну, всього дев'ять разів сьогодні сказати.
Ну, поставил там, плюсы поставил там,
Дружи, воно ж заметно.
Боровик Валерій Юрійович.
семьдесят раз и фотографируйте все.
За.
Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Асокін Сергій Анатолійович, Прилуцька Галина
Так.
За.
Василівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Івченко Валерій Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мишкова Наталія Леонідівна, Пащенко Олексій Леонідович, Плотницький Михайло
За. За.
За.
Григорович, Боровик Юлія Анатоліївна. За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про передачу в оренду без аукціону нежитлової будівлі по вулиці Молодіжна, два у селі Шевченкове.
Це що за будівля?
Це колишнє приміщення амбулаторії.
це приміщення. Да, колишнє приміщення.
Немає запитань, заперечень? Якщо немає, прошу рішення, проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Сікерина Тетяна Михайлівна, за. Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович,
За.
За.
Асокін Сергій Анатолійович, Прилуцька Галина Василівна, Вертієва Світлана Володимирівна, Івченко Валерій
За.
За.
Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мишкова Наталія Леонідівна, Пащенко Олексій Леонідович,
За.
За.
Плотницький Михайло Григорович, Боровик Юлія Анатоліївна, за.
За.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Березівської сільської ради Шосткинського району Сумської області. Інформує Попов Едуард Валерійович, керуючий справами виконавчого комітету сільської ради.
Доброго дня, шановні депутати. На розгляд сесії виноситься рішення, проект рішення про внесення змін до складу персонального е, комітету виконавчого комітету Березівської сільської ради. Е, Це викликано кадровими змінами. У нас розрахувалась Гурець Мар'яна Сергіївна, вона виїхала. І в зв'язку з цим ми е, вносимо зміни. Е, Відповідно до закону про місцеве самоврядування ми виключаємо Гурець Мар'яну Сергіївну з персонального складу виконавчого комітету Березівської сільської ради і пропонуємо включити до персонального складу виконавчого комітету Савченко Наталію Васильівну, адміністратора Центру надання адміністративних послуг Березівської сільської ради. Ця людина буде працювати на місці Мар'яни Сергіївни. Ну і пункт другий – це затвердити новий склад виконавчого комітету у складі там одинадцяти осіб, ну, там більше змін у нас не було. Таке рішення.
Пояснюю, чого саме ми включаємо е, Савченко Наталію. Для того, щоб е, людині у Мін'юсті надали доступ до е, реєстрації актів цивільного стану, вона повинна бути членом виконавчого комітету.
Тут два администратора, две должны быть, да?
Две.
Да.
Они там две есть.
Дві і є, тобто ну, не може один бути, якщо немає, е, захворів чи у відпустці, повинна бути заміна. Того ми включаємо, бо їй ще треба отримати дозвіл, пройти навчання, щоб потім уже проводити реєстрацію актів цивільного стану. Ось е, в цьому у нас основне питання. Є питання ще нема?
Ну,
Якщо немає, прошу прийняти проект рішення за основу і в цілому, прошу голосувати.
Тікеєва Тетяна Михайлівна, за. Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія
За.
За.
Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор
За.
За.
Михайлович, Асокін Сергій Анатолійович, Прилуцька Галина Васильівна, Вертєй Світлана
За.
За.
Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович, Мерзляк Тамара
За.
За.
Олександрівна, Мішкова Наталія Леонідівна, Пащенко Олексій Леонідович,
За.
За.
Плотницький Михайло Григорович, Боровик Лілія Анатоліївна.
За.
Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Гапоненко Ольгі Василівні. Також інформує Едуард Валерійович.
Шановні депутати, виноситься проект рішення про присвоєння чергового рангу, рангу посадової особи місцевого самоврядування Гапоненко Ольги Васильівни. Керуючись статтями чотирнадцять п'ятнадцять Закону про службу в органах місцевого самоврядування, пропонуємо присвоїти з першого десятого двадцять п'ятого року старості Шевченківського старостинського округу Гапоненко Ольги Васильівни дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування у межах п'ятої категорії посад, визначених законом про службу в органах місцевого самоврядування. Такий проект рішення. Ну і друге, це внести відповідні рішення до реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та відповідно запис до трудової книжки Ольги Васильівни. Так, такий проект рішення.
У кого будуть які запитання, заперечення до даного проекту Рішення?
Ну, питання.
Якщо немає, прошу прийняти проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна.
За.
Лавриненко Людмила Миколаївна.
За.
Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертій Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна. Мишкова Наталія Леонідівна.
За.
Пащенко Олексій Леонідович.
За.
Плотницький Михайло Григорович.
За.
Боровик Юлія Анатоліївна. Одноголосно.
Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Васильівна, а питання возникло після голосування. А по яким от е, тим при ранг це присвоюють за вислугу чи?
Раз на два роки.
Один раз на два роки в межах категорії посад.
А, а, понял.
Якщо немає там штрафів, доган і так далі. Так, переходимо до земельних питань. Із земельних питань у нас буде інформувати Шавша Олексій Миколайович, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності управління Ж К Х та земельних відносин. І питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду А Т Сумиобленерго.
Шановні депутати,
На минулій сесії ми давали дозвіл, а зараз вже затверджуємо проект.
шановні депутати, пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду акціонерному товариству «Суми Обленерго» площею двадцять п'ять метрів квадратних для розміщення, під розміщення К Т П п'ятсот по вулиці Заріччя у селі Шевченкове.
А что восемь процентов? двенадцать?
Вось, вось, е, е, ну, вісім у нас стоїть по всім, по всім е, обленерго.
А, по всем. А.
І вони просять найменший відсоток.
Да. С нас просят наибольший, с нас, да?
Ну, да.
А себе просят наименьший. Нормально.
Ну, я, я вам скажу так, нормативна грошова оцінка тисяча двісті дев'яносто гривень, орендна плата складає сто три гривні,
Да, понятно.
Да.
і, а якщо дванадцять, то буде сто п'ятдесят чотири.
Ну, понятно.
Ну, хоч так, хоч так.
Є запитання ще?
Скільки би, скільки би не подимали орендну плату, на цих двадцяти п'яти квадратних метрах громада особо не заработає.
Жалко, що бідна організація.
Да, да.
Поэтому це не ті заробітки.
Площа дуже маленька і дійсно ми нічого не, не отримаємо більш там.
сто гривень чи двісті гривень, ну ладно.
Прошу е, даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Сікеріна за. Боровик Валерій Юрійович.
За.
Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович.
Прилуцька Галина Васильівна, Вертєй Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій
За.
За.
Іванович, Мерзляк Тамара Олександрівна, Мишкова Наталія Леонідівна, Пащенко Олексій Леонідович,
За.
За.
Плотницький Михайло Григорович, Боровик Юлія Анатоліївна.
За.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці Набережна, шістдесят два у селі Словут Шутко Олександрі Семенівні, якщо я не,
Да-да.
не ошибаюсь.
Так, Олександра Семенівна, пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Шутко Олександрі Семенівні площею е, двадцять п'ять соток е, у селі Словут по вулиці Набережній, шістдесят два, це е, для е, присадибна ділянка. Е, І погодитись з переходом права власності від Шутко, Шутка Михайла Яковича до Шутко Олександра Семенівни.
Немає запитань? Прошу даний проект рішення прийняти за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Келіна за, Боровик Валерій Юрійович, Калиновська Надія
За.
За.
Володимирівна, Лавриненко Людмила Миколаївна, Тур Віктор Михайлович, Осокін Сергій Анатолійович, Прилуцька Галина
За.
За.
Васильівна, Вертєй Світлана Володимирівна, Ільченко Валерій Іванович,
За.
За.
Мерзляк Тамара Олександрівна, Мишкова Наталія Леонідівна, Пащенко Олексій
За.
За.
Леонідович, Плотницький Михайло Григорович, Боровик Юлія
За.
За.
Анатоліївна. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі по вулиці Воронежський шлях, тридцять один у селі Землянка. Там куш, двом кушкам.
Так, розглянувши заяву громадянки е, Кушки Світлани Геннадіївни, яка діє від імені в ін- в інтересах малолітніх ді- дітей Кушки Іллі Анатолійовича і Кушки Олександри Анатоліївни, пропонується затвердити технічну документацію та погодитись з переходом права власності від Кушки, від батька Кушки Миколи Степановича до дітей Кушки Іллі Анатолійовича, одна друга, і Кушки Олександри Анатоліївни, одна друга час- частка.
Питання є?
Нема.
Немає? Хто за...
Трошки не поняв, від батька.
До дітей.
Від діда.
Від батька до дітей. Малолітні діти.
Ага.
Батько не оформив, а приватизація на
Да,
То батько,
діда.
да, вона
батько,
Батько ж не
була приватизована, але не...
ба, батько ж не. Ба,
Батько ж не Анатолій.
Е, так.
Ні, батько помер, правильно розумію?
Помер. Батько помер,
так, а ви щось назвали не батька.
Ні, правильно, від, діє мама.
Приватизація на діда, а батько не оформив.
м- мати подала, ма...
А діда.
Зачекайте, не всі у тому.
А діда тоді.
Тобто правильно.
А діда, може, не від батька.
А діда, не від батька.
Батька немає, і батька Анатолій звати було.
Ну, може, м- можливо, можливо.
Ну, такі є.
Це не може бути від батька, то що батько Анатолій.
Е, Ну, е, приватизована була земельна ділянка на Пушу Миколи Степановича.
Ні.
Е, Можливо, від діда.
От матері нельзя.
Батько не оформив, помер.
Так, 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 так.
Дід, дід землями розкидається, да?
Тобто е, нема заперечень?
Нема.
Прошу даний проект рішення прийняти за основу та в цілому.
Тетяна Тетяна Михайлівна, за. Боровик Валерій Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієць Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мишкова Наталія Леонідівна. Пащенко Олексій Леонідович. Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. І наступне питання перед- про передачу у власність земельної ділянки по вулиці Молодіжна, двадцять сім А у селі Слово Криворуч, в сім'ї Криворучок Василенко Лучко.
Е, На минулій сесії е, голосували, затверджували технічну документацію про поділ земельної ділянки у е, селі Словут по вулиці Молодіжній, двадцять сім. Е, Передали одну ділянку Фесенкам, а е, друга ділянка передається в- е, у власність е, Криворучку Володимиру Миколайовичу, одна п'ята частка, Криворучка Тетяні Миколаївні, одна п'ята частка, Василенко Катерині Володимирівні, одна п'ята частка, Лучко Наталії Володимирівні, одна п'ята, і Лучку Анатолію, а, а, Артему Ігоровичу, одна п'ята. Це малолітня дитина. Е, Всі, все, що потрібно, зроблено, є дозволи, дозволи всі.
У них на п'ятьох була приватизований цей будинок, квартира, от на п'ятьох і ділиться земельна ділянка. Тут нічого іншого е, зробити не можна.
Поподілять, йоханий
Не за- так.
Їм пропонували, щоб зробили на одного, але захотіли на п'ятьох.
Я понял, а ще ж і ділити треба буде.
Ні, а ти кадастровий номер, що
Номер один кадастр.
Якщо немає запитань то і заперечень, прошу даний проект рішення прийняти за основу в цілому. Прошу голосувати.
Тетяна Тетяна Михайлівна за. Боровик Валерій Юрійович. Калиновська Надія Володимирівна. Лавриненко Людмила Миколаївна. Тур Віктор Михайлович.
За.
Осокін Сергій Анатолійович. Прилуцька Галина Васильівна.
За.
Вертієць Світлана Володимирівна. Ільченко Валерій Іванович. Мерзляк Тамара Олександрівна. Мишкова Наталія Леонідівна. Пащенко Олексій Леонідович. Плотницький Михайло Григорович. Боровик Юлія Анатоліївна.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую вам. Шановні депутати, всі питання порядку денного ми розглянули. В кого будуть які зауваження до ведення сесії?
Закрити.
Якщо немає, прошу на цьому роботу тридцять третьої сесії сільської ради оголошую закритою.
А, Галина Васильівна,
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.